Спільнослов'янське чоловіче ім'я Білава має нетиповий для чоловічих імен формат з суфіксом ава, який більше характерний для жіночих імен, таких як Любава, Мірава, Сулова. Це ім'я походить від прикметникової основи бел, що означає білий. Найдавніші відомі українські згадки імені Білава датуються тисяча чотириста двадцять восьмим роком. Гра пана Білови, місто Сучава. Чоловіче ім'я Білова також зафіксовано в старосербській мові, а жіночі варіанти Бджелава та Белава відомі в хорватській мові. У Польщі чоловіче ім'я Білава вживалося з п'ятнадцятого століття. Від імені Білава утворено прізвище, яке з п'ятнадцятого століття також вживається на Закарпатті. Це прізвище було відоме також у Росії, зокрема в записах тисяча п'ятсот шістдесятого року, де згадувалося Артемій Білова. Патронімічне прізвище Белаві поширене серед хорватів.